дев'ятнадцятого березня відзначається День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Напередодні професійного свята в Миронівській міській раді під час проведення наради урочисто привітали комунальників нашої громади.
Ми дякуємо вам за працю, ту, що ви робите в місті і в селах. Наші села і місто стає вже чистіше, вода лучше, послуги лучше надаються людям. Тому я бажаю вам в День комунальника щастя, здоров'я, мирного неба і всього-всього хорошого, що ви собі набажали, щоб воно вам відбулося. А також перемоги. А тепер перейдемо до наград. Нагороджується
Миронівська міська рада висловлює щиру подяку Чайки Тетяні Євменівні, директору комунального підприємства «Комунальник село Центральне» за сумлінну працю, добросовісне відношення до службових обов'язків, професіоналізм та з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. А, а також передається нагорода Захворівшій Горб Ольгі Леонідівні, економісту з бухгалтерського обліку та аналізу господарської діяльності комунального підприємства.
Саша.
Да, так, так. Е, Миронівська міська рада висловлює щиру подяку Боднюку Сергію Анатолійовичу, машиністу насосних установок каналізаційно-насосної станції комунального підприємства «Миронівка водоканал». Цидику Дмитру Володимировичу, начальнику комунального підприємства «Миронівка водоканал». Юхименку Григорію Федотовичу, водію асенізаційної машини комунального підприємства «Миронівка водоканал». Чалану Валерію Андрійовичу, майстру комунального підприємства «Миронівка житло». Буряку Олегу Анатолійовичу, ліфтеру комунального підприємства «Миронівка житло». Кудревич Раїсі Васильівні, бухгалтеру комунального підприємства «Миронівка житло». Руденку Віктору Олександровичу, електромонтеру з ремонту та обслуговування електроустаткування комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Сидоренко Алі Васильівні, робітнику з благоустрою комунального підприємства «Миронівка Благоустрій».
Дідковському Володимиру Степановичу, водію автотранспортних засобів комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Дідковському Олексію Степановичу, водію автотранспортних засобів комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Пуху Олександру Михайловичу, водію автотранспортних засобів комунального підприємства «Миронівка Благоустрій».
Бажаємо вам, шановні комунальники і побутовики, досягнення нових професійних висот. Хай вашими постійними супутниками будуть міцне здоров'я, добрий настрій, достаток і тепло родинних осель, мир і перемога.